Тим часом підготовка до наступного опалювального сезону триває. Наразі фахівці «Миколаївоблтеплоенерго» працюють у центральному районі міста. Там замінюють понад 800 метрів теплотрас. Заміна дозволить безперебійно постачати тепло жителям понад 50 житлових будинків та 5 освітніх закладів. Подробиці дивіться в сюжеті.
У Миколаєві триває підготовка до наступної зими. Наразі фахівці комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» замінюють понад 800 метрів трубопроводу опалення діаметром 325 мм у центральному районі міста. Працюють по вулиці Артилерійській на ділянці від вулиці Шевченка до Спаської.
Це магістральний трубопровод, який теплопостачає теплоносій ПРАТ «Миколаївська ТЕЦ», а всі ответвлення цього трубопроводу обслуговує наше підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». І цей же участок ми теж обслуговуємо. Були неоднократні аварійні случаї на цьому трубопроводі, щоб їх уникнути в подальшому, виконуємо повну заміну цих трубопроводів.
Працівники підприємства вже демонтували застарілі труби та уклали нові на ділянці від Спаської до Потьомкінської. Наразі виконується ізоляція оновленої тепломережі. Також фахівці розпочали демонтаж трубопроводів на ділянці від Потьомкінської до Великої Морської.
Взимку дуже було багато аварій по цій тепломережі, на якій всю зиму працювали, там латки варили. Зараз вирішили замінити повністю всю тепломережу і наразі зараз працюємо повним ходом. Готуємося до опалювального сезону, щоб містяни були з теплом.
Заміна трубопроводу опалення дозволить безперебійно постачати тепло жителям понад 50 житлових будинків та 5 освітніх закладів. Сприяють цьому і міжнародні донори. Зокрема, саме ці труби опалення було отримано від Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Загалом, станом на сьогодні, Миколаївоблтеплоенерго вже підготували до наступного опалювального сезону 34 котельні і 69 центральних та індивідуальних теплових пунктів, а також провели гідравлічні випробовування на понад 97 кілометрах теплових мереж. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».